В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Таблетка замість уколу. Невиліковно хворим людям більше не доведеться страждати в очікуванні бригади медиків зі знеболювальним. В Україні запустили виробництво таблетованого морфіну.
Таблетованої форми морфіну, зокрема пролонгованої форми, дасть нам велику таку надію на те, що ці хворі просто будуть себе нормально почувати.
До мережі аптек області препарат може надійти вже у березні. Рівненські ковалі вшанують пам'ять загиблих норвежців. До цієї країни вони відправлять чотирнадцять кованих троянд. Ці квіти стануть елементами меморіалу, який встановлений жертвам терактів Андреса Брейвіка у дві тисячі одинадцятому році.
Важливо навіть не скільки троянд, а важливо, що ці троянди будуть від України.
Історик, журналіст та телеведучий Данило Яневський презентував у Рівному свою книгу. Дослідження присвячене воякам УПА.
Молитися треба за їх пам'ять.
На триста хворих на грип та ГРВІ у Рівному стало більше порівняно з попереднім тижнем. До епідпорогу в обласному центрі залишилось менше восьми відсотків. Наближається до цих показників і Рівненський район. А ось у Дубно, де було зафіксовано епідемію, кількість хворих помітно зменшилась і становить лише дві третини від епідпорогу. Ще нижчий рівень захворюваності в цілому по області, де кількість хворих за тиждень зменшилась на п'ятсот осіб. Новинка фармацевтичного ринку, яка полегшить останній період життя невиліковно хворих, в Україні запровадили виробництво таблетованого морфіну. Знеболювальне суворої звітності донині було доступне у нас лише у формі ін'єкцій. На думку лікарів, цей факт сильно ускладнював надання медичної допомоги пацієнтам, які мешкають не в містах. Медикам потрібно було їхати до них робити укол, а іноді через брак фінансування лікарень чи погані погодні умови це виявлялося неможливим. першого лютого Мінохорони здоров'я дало добро на випуск цього препарату і у таблетованій формі. Найбільше морфіну потребують люди на останніх стадіях раку. Нині лише в обласному центрі полегшують страждання опіоїдними анальгетиками майже дві сотні важкохворих.
Микола Кружайло – керівник Дубенського хоспісу. Чоловік щодня бачить страждання невиліковно хворих. Нині у його закладі без знеболювальної дії морфію не можуть обходитись одинадцять пацієнтів. Усі вони онкохворі.
В яких є, скажімо, метастази в кістки, в легені, в печінку, в хребет, і там, де біль страшенна. Якщо морфію не дати, значить ці хворі просто будуть кричати від болі.
Аби полегшити страждання, деяким хворим доводиться колоти морфій до шести разів на добу. Якщо до цього додати і інші препарати, які вводять внутрішньом'язево, то ці люди переносять більше десятка ін'єкцій. І це щодня.
Як кажуть в народі, живого місця немає, куди його колоти, а його треба знеболити. Тому Випуск, зокрема, цих таблетованої форми морфіну, зокрема пролонгованої форми, дасть нам велику таку надію на те, що ці хворі просто будуть себе нормально почувати.
Окрім запобігання розвитку післяін'єкційних ускладнень, таблетований морфін має й іншу перевагу, кажуть медики. Дозволятиме хворому приймати препарат самостійно, без допомоги лікарів. Зараз уколи знеболювального роблять медсестри спеціальних робочих бригад, створених при медзакладах.
Підбирається певна доза наркотичного знеболювального препарату, і медичні працівники первинної медико-санітарної ланки проводять знеболення на дому даної категорії пацієнтів. Звичайно, це займає це витратна частина, тому що треба добиратися до кожного пацієнта, і не всі знаходяться близько біля лікувально-профілактичного закладу.
І якщо у місті бригада має змогу приїжджати до півдесятка разів на день до однієї людини, то у селах подеколи це неможливо і хворому доводиться страждати.
Те, що препарат цей зареєстрований, це надзвичайно важливо. Згадайте, які замети були сьогоднішньої зими.
У світі таблетований морфін випускають з сімдесят сьомого року минулого століття. Це надзвичайно зручно для пацієнта, кажуть медики. Хворий може приймати його тоді, коли йому болить, а не коли прийом стоїть у графіку медсестри. Втім, у появі цих пігулок в аптечній мережі є і свої загрози. З полегшенням доступу до цього сильного знеболювального може зрости загроза зловживань і збільшення кількості наркозалежних.
Навіть якщо і загроза буде, а що, ну, нехай ці люди страждають, як страждали далі. Якщо чотириста двадцять вісім тисяч осіб потребують знеболення в Україні щорічно, то що, закрити на них очі і боротись спочатку з наркоманією? З нею борються дуже вже давно, ще не подолали.
Препарат цей не буде в простій продажі. Це буде так, як і по сьогоднішній день. Він виписується на, в спеціальному рожевому бланку, форма номер три, буде кількісний облік вестися. Я думаю, що аптеки його отримують ті, які мають ліцензію на продаж наркотичних препаратів.
Морфін у таблетках, який до того ж буде у кілька разів дешевший за ін'єкційний, почали випускати в Одесі. Першу партію препарату тамтешнє фармакологічне підприємство роздасть безкоштовно українським хоспісам. В аптеках же таблетоване знеболювальне з'явиться до кінця цього місяця. Ірина Василовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Великогабаритних міських автобусів у Рівному вже незабаром може побільшати, але платити за проїзд в них з першого квітня доведеться вже дві гривні. Відповідне рішення ухвалили члени міського виконавчого комітету. Міський голова наголошує, це рішення вимушене, оскільки держава досі не компенсувала підприємцю кошти за перевезення пільговиків. У листопаді минулого року сто тринадцять тисяч гривень мала виділити область, проте вони застрягли на рахунках в казначействі. Цьогоріч, переконаний Володимир Хомко, ситуація не покращиться, оскільки в бюджеті знову заклали на компенсацію підприємцям коштів значно менше, аніж потрібно. А підвищення вартості проїзду дасть змогу втримати перевізника і, можливо, збільшити кількість комфортабельних автобусів на вулицях Рівного.
Надіємось, що За- е, Скажімо, в квітні місяці запрацює ще два, то буде чотири, а в травні перевізник обіцяє поставити ще два. Отже, один маршрут в кількості шість машин ми закомплектуємо і будемо працювати, як і працювали е, в другому півріччі, тобто з інтервалом десять хвилин.
Навряд чи ми, ми потягнули е, профінансувати пільги за рахунок міського бюджету всім автобусам, але якійсь частині би змогли. Але не маємо права, бо це пільги встановлені державою, відповідно повинні відшкодовуватися лише з державного бюджету. На жаль, в цьому році, я кажу авторитетно, на цьому році знову на тридцять відсотків, ну на мільярд, не закладено в бюджеті коштів на пільгові перевезення. Відповідно, у всіх міст України будуть проблеми.
Рівненські ковалі вшанують пам'ять загиблих норвежців. До цієї країни вони відправлять майже півтора десятка кованих троянд. Ці квіти стануть елементами меморіалу, який встановлений жертвам терактів. Нагадаємо, у липні дві тисячі одинадцятого в Осло терорист Андерс Брейвік позбавив життя сімдесят сім людей. Європейська спільнота ковалів вирішила по-своєму долучитись до вшанування їх пам'яті, запропонувавши зробити свій вклад і українцям. Ті не відмовились. Іван Марчук детальніше.
Це полум'я народжує квітку. У Гощі майстри ковалі та їх учні взялися виготовляти ковані троянди. Ідея вшанувати жертв терактів у Норвегії саме таким способом з'явилась у європейської спільноти ковалів. Залізні квіти з багатьох країн знайдуть своє місце біля монументу загиблим.
Інформацію нам передав Хуп Сенсен, наш знайомий, який приїжджав з Голландії до нас на фестиваль. Ось він передав, ну, через пошту передав нам, ну, це прохання. Важливо навіть не скільки троянд, а важливо, що ці троянди будуть від України.
Вага на перший погляд тендітної троянди інколи сягає двох кілограмів. Щоб виростити із металу одну таку квітку, майстру потрібно від одного до трьох днів. Із Рівненської області до Норвегії відправиться чотирнадцять таких троянд. Роблять квіти як професіонали, так і початківці. Три троянди ще влітку виготовили гості Ковальського фестивалю у Рівному. У майстра виробничого навчання Рівненського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості квітка вийшла відмінна від інших, не виглядом, а технікою виконання.
Я завжди мріяв зробити з одного шматка без зварювання, щоб це була справжня кована троянда. Це потрібно надзвичайно точно працювати, тому що досить часто якісь елементи можуть відгоріти, відпасти, може піти не так, як завжди.
Свою квітку Сергій Торуля викував за день. Початківцям знадобилось удвічі, а то й втричі більше часу.
Перша роза, яку я робив, мені дуже давалася складно, бо вона так як є перша робота. У мене таке поняття, якщо людина не вкладає в працю душу, вона не віддається так, як треба.
Ковані троянди ковалі пакують у дерев'яний ящик. За кілька днів він відправиться до Норвегії. Уже там квіти мають пофарбувати. Іван Марчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Доктор історичних наук, який став відомим широкому загалу завдяки роботі на телеканалі один плюс один, Данило Яневський завітав до Рівного. Історик та журналіст, який нині живе у США, презентував книгу про УПА, а також розповів про бажання налагодити культурну співпрацю між українцями у різних куточках планети. З Данилом Яневським спілкувалась Тетяна Климчук.
Проект «Україна. Жертва УПА. Місія Романа Шухевича». Це уже не перша книга, яка вийшла з-під пера історика та журналіста Данила Яневського. На сторінках книги автор описує героїзм тих людей, які віддали своє життя за рідну землю. Однак найголовніший урок, який ми маємо нині винести, на думку Яневського, це те, що на ножах нічого не вирішується. І історія УПА має багато чому вчити.
Любові до своїх родин, любові до своєї землі, до культури свого народу і до поваги, абсолютної поваги, толеранції всіх інших.
Окрім презентації книги, Данило Яневський має у Рівному і інші плани. Розповідає, що приїхав у місто в пошуках контактів у культурному співробітництві з українською громадою Чикаго та Клівленда. Має надію, що співпраця дасть свої результати.
Нові сім'ї, нові проекти, нові враження, в, якщо хочете, в поєднання двох частин розділеної сьогодні, двох частин розділеної сьогодні народу. Той, що поза океаном, і той, що тут на материку живе. Мосточок зробити.
Нині Данило Яневський працює у США і саме там досліджує нові матеріали для написання чергової книги «Україна. тридцяте червня сорок першого. Авантюри Ярослава Стецька».
тридцяте червня сорок першого року. В чому була авантюра Ярослава Стецька? І що таке було ОУН перед війною, і в що це вилилось? І скільки безвинних людей порубали просто, просто порубали, як капусту, за його витівку, за його обман Шептицького, за його обман партії і за обман народу.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Волейболістки Рівненської «Регіни» не змогли виграти бодай партію у двоматчевому протистоянні з Сєвєродончанкою. Бронзові призерки Суперліги двічі виграли по три нуль. Втім, наставник рівнянок сподівається, що ці поразки підуть на користь, адже головні матчі сезону у «Регіни» ще попереду.
У нинішньому сезоні Регіна та Сєвєродончанка мають різні завдання. Для рівнянок головне зберегти прописку у Суперлізі. Дівчата ж з Луганщини на цьому етапі прагнуть потрапити до квартету найкращих, щоб потім поборотися за медалі. Поразки від Волині ускладнили сєвєродончанкам їх завдання, а тому про втрату очок у Рівному і мови бути не могло. І якщо у недільній партії у рівнянок ще були якісь шанси зачепитися бодай за партію, то у понеділок Регіна програла без варіантів.
Сделал некоторые акценты, допустим, на первом темпе, на том же приеме, потому что очень хорошая подача у вашей пасующей восьмого номера, у Лымаревой Лены хорошая подача. То есть они нам доставляли немало хлопот и вчера, и сегодня. Поэтому мы более существенно разобрали ну, в принципе, всю игру ровенской команды.
Поразки від сєвєродончанки вкотре продемонстрували волейболісткам Регіни їх слабкі сторони.
У нас були збори, так, ми говорили, потрібен блок зараз і подача – це найголовніше.
У звітних іграх не змогла допомогти Регіні Віра Козак. За словами рівненського наставника, вона дуже хотіла зіграти проти команди, яку тренує її брат, але завадила травма. Втім, Валерій Пархоменко вірить, що найдосвідченіша волейболістка команди оговтається до фінального етапу, на якому доведеться відстоювати право виступати серед еліти.
Первый тур в Тернополе или в Евпатории, еще один тур там же. И вот после этого уже будет известно, кто будет вылетит из Суперлиги, а кто будет играть переигровку.
Втім, вирішальні ігри розпочнуться в середині квітня, а до того Регіна має провести ще два тури першого етапу. Також Валерій Пархоменко повідомив, що перед фінальним етапом його команда планує посилитися досвідченим гравцем. Щоправда, хто це, тренер не сказав. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Стрільби у басейні. У Рівному відбувся перший етап Кубку України з підводної стрільби. У змаганнях, крім господарів, брали участь також представники Київської, Миколаївської та Хмельницької областей. Зі спеціальними рушницями в руках спортсмени-підводники вправлялися у трьох дисциплінах – стрільбі на влучність, біатлоні та естафеті. Хто у підсумку переміг, знає Галина Баранчук.
Світлана Майорова приїхала до Рівного з Миколаєва. На Кубку України вона захищає кольори клубу «Інгул». Для спортсменки це четверті змагання такого рівня. Каже, шліфує майстерність, стріляючи по живих мішенях.
В прошлом году я стреляла по кефали. Действительно, рыба очень интересная, очень осторожная. Она, в принципе, тобой интересуется. Но я просто до нее не дострелила. Гарпун не долетал порядка десяти-пятнадцати сантиметров. Рыба останавливалась, смотрела на меня, ну, что ты на меня стреляешь? И дальше текала.
А ось Андрій Лагутін з Києва – спортсмен з багаторічним стажем. Його вміння відточене годинними стрільбами у водоймах та басейнах. Та все ж захоплення підводним царством підштовхує його знову і знову вдягати акваланг та маску, брати рушницю чи відеокамеру і вчити працювати з ними інших.
Я э, занимаюсь этим видом спорта уже почти тридцать лет, это если подводной стрельбой, а подводной охотой уже больше сорока лет. И растет очень много учеников, растет, растут дети, которые тоже, которым тоже это интересно. И ну, получаешь очень большой эмоциональный заряд. Это интересно.
Про те, що зростає зацікавленість цим видом спорту у молоді, говорять і організатори змагань. А ще зазначають, що все більше можна зустріти на підводних змаганнях жінок.
Довольно много молодежи сейчас участвует, очень много юниоров приходит. И что самое интересное, что девушки начинают доминировать. То есть женские команды начинают уже теснить мужчин в этом виде спорта.
За результатами змагань найкращими виявилися спортсмени з Миколаєва. Другими стали представники рівненської команди «Случ». Бронза у стрільців з Київської області.
По завершенні етапу Кубка України всі охочі, і професіонали, і любителі розіграли ще й особистий кубок Рівного. Його переможцем став киянин Андрій Лагутін. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Гравець футзального клубу «Кардинал Рівне» Олександр Бондар потрапив до списку вісімнадцяти гравців, який головний тренер національної збірної Євген Ривкін викликав до Харкова на навчально-тренувальний збір. Там українська команда упродовж тижня готуватиметься до старту у відбірковому турнірі до чемпіонату Європи. Вже двадцять п'ятого березня українці вирушать до Туреччини, де у матчах із господарями відбіркового турніру, а також із командами Англії та Словенії розіграють єдину путівку на футзальне Євро двадцять чотирнадцять. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного настрою, нехай вам щастить. До побачення.